Зараз в ворожій країні постійно то щось вибухає, то підриваються воєнкори, то палають Міноборони, там у Курську, Білгороді закликають виїздити місцеве населення, евакуюватися. Що ми можемо говорити про прогнози, якісь події, які спіткатимуть Росію саме протягом залишку весни і цього літа? Що там буде відбуватися?
Ну, мабуть, я так вже продовжу це якраз цю тему, про яку я і почав говорити, що кожен їхній крок наступний, поки вони нереально не вступляться з України, поки вони реально не підуть і не залишать нас в спокої, там далі це все буде просто прогресувати. І це буде включно з тими і дальше, далі оцими всіма ситуаціями, пов'язаними з вибухами.
Угу.
Тобто я більш ніж переконаний, що на території їхній, на, на їхній території також є так звані партизани, і так само є ті, хто мстять за тих, хто так само втратив рідних, близьких у війні в Україні, розумієте? І це далі буде просто збільшуватися. Тобто я навіть робив прогнози одні з останніх про те, що поступово навіть можливий перехід війни на територію Росії, розумієте, щоб вони теж розуміли і відчували, що, ну, але ми не будемо на них, ну, нападати, так, так як вони на нас це зробили. Ми будемо це робити для самооборони і для захисту, щоб була така теж, знаєте, вогнева зона ураження з нашої сторони, щоб вони просто близько і не підбиралися.
Угу.
А я кажу, це ще треба збудувати такий, не знаю, скільки метрів до неба, такий великий, велику таку стіну, такий мур, щоб точно, знаєте,
Китайську стіну. Угу.
тому от така от ситуація. Зараз можемо подивитись навіть от по енергіях, як ви кажете, до кінця весни і протягом літа. Бо я так періодично теж роблю на кожен місяць прогнози, і я завжди дивлюся, як що для Росії. І кожного разу там карта по енергії все чесно, все гірше, гірше, гірше. Поки вони не зупиняться насправді, і не прийде якась там зміна тої актуальної, тої владної поки що правлячої верхівки, там нічого доброго не буде, це однозначно. Перша карта, знову ж таки, бачите, треба от їм, ну, повернутися назад до себе і розбиратися в своїх моментах, тому що те, що вони мають, це теж є певний закон карми, це теж є певний закон бумеранга, і ті люди, які там висміювали в свій час, що от нате там, там стріляйте по українцях, вбивайте українців, це все закон бумеранга. Хто над цим реально сміявся, це всім за то прилетить. Друге, що йде по енергії, тобто, знову ж таки, той прорив, який би вони хотіли зробити, то це хіба внутрішньо, знаєте, в них почнуть теж Це так, ну, хотілося, щоб це було більш активно, але люди, які будуть десь все одно більше прозрівати всередині країни, тому чи можуть бути навіть такого, як е, такі бунтарські настрої зростати свого роду, так? Можуть бути. Можливо, це багато чого буде в такому тихому варіанті, ми про це теж не будемо знати, і це буде на тих теж верховних рівнях, провладних рівнях, багато чого ми, може, і не будемо знати, але ми будемо знати по факту. От, сталося потім таке, а сталося таке, і вже ці пазли складати і розуміти, чому так відбувається. Далі, зривання масок. Бачите, теж така карта дуже цікава, коли от такий змій, і він от тут ніби має маску таку добру, яка посміхається, і це от зривання масок, викриття хто є хто, викриття тих гадів, вигнання тих гадів. Тобто правди стане в, цій, в цей період, який ви окреслили про них і про те, що там відбувається, стане ще більше правди відомо. Далі карта. Знову ж таки, карта інтенсивності тут наша перевернута випадає. Тобто той рух, який би вони хотіли, рух, розвиток і так далі, все як, ну, гальмується, немає цього інтенсивного руху розвитку, але з позиції якби енергії, енергія так якби переходить навіть там по певних астрологічних законах, саме там з квітня, з травня, от що ці агресивні планети там виходять з дії, там, які там десь над Україною, і більше переходять на сторону Росії. Тому, я кажу, ту агресію, яку вони відправляли нам в тому числі, прийдеться за неї теж відповідати. Таке як енергія повернення агресії і оце внутрішньо, ну, розплата за те, що вони, власне, заподіяли. І ще одна карта, теж така дуже цікаво намальована, таки, бачите, карта, коли, знову ж таки, своїми діяннями, карта груз називається, на себе понабирали, понакидали, і від цього грузу, як я кажу, клякнуть і, і згинуть. Ну, бо іншого варіанту просто немає. Ще можна кілька карт по цих подивитися, що для них яка от перспектива. Перевернута трійка кубків. Коли нема чого святкувати, коли немає радості святкування. Далі карта. Вже в нас сьогодні у нас була повішений, зв'язані можливості, зв'язані руки, ноги. І карта постійно пов'язана із жертвами. Тобто, що внутрішньо, то, що хотіли, не отримали, відповідно, за це хтось має відповідати. Знаєте, коли, наприклад, ця темна сторона, ну, вони ж теж мають так звані, я називаю їх темні контракти. І коли не виконуєш контракт, то потім оце одне темне жере інше темне. Ну так в них там, розумієте? Так що це, це страшні речі. Деколи краще чогось не знати і в це не вникати, щоб спокійніше було. От, потім де карта, перевернута двійка жезлів, перевернуті дороги, перевернуті шляхи до розвитку, до руху, до зміни ситуації. Як би вони там не хотіли десь там увильнути, щось там знову ж таки обдурити, обмахати, це просто вже настільки смішно виглядає, те, що вони говорять, те, що вони заявляють, що ну, воно вже купи не ліпиться. Ще одна карта.
Вісьмірка кубків ще й перевернута, теж така карта пустоти, знецінення і от закриття перспективи, розумієте? Тобто, що вони далі, як вони, що вони далі думають робити, я не знаю. Ну, тобто, це вже таке. Плюс вони зараз мають ще і підсилювати свої кордони там з сторони Фінляндії, щоб там десь часом вони переживають, щоб хтось на них там НАТО не напало чи ще щось. Так само вони якийсь ресурс будуть туди ще відправляти. Тут вони ще шукають, які ресурси закинути в Україну, щоб хоч щось ще захопити. Хоча це вже доходить до абсурду, бо десь розуміння, що і так їх звідси виженуть, воно є. І, і знову ж таки карта, бачите, закритих дверей, спостереження. Ось ем, є теж певні, так само наголошую, внутрішні їхні сили, які за ними спостерігають.
Угу.
І е, зміна оця провладна, вона все рівно, вона дуже далі прогресує. І ще от одна карта, бачите, закриті двері, знов закриті можливості. Ну, скільки карт тягнемо, з яких колод, нічого в цьому періоді вкотре доброго не чекає. І скільки разів би не дивився, плюс-мінус аркани ті самі, тільки в різних позиціях, в різних інтерпретаціях, но доброго мало. Але я кажу, за все в житті треба відповідати, за все повністю.